Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні покажу вам невеличкий відеоогляд на ось такий бойлер, або ж, як ще називають, водонагрівач. Трошки вам його покажу, розкажу, що він із себе являє на 2023 рік, і самі зрозумієте, що він, як то кажуть, стоїть своєї уваги і того, щоб його придбати для себе, для своєї оселі. Значить, як ви бачите, виробник у нас компанія Thermex. І відразу на передній панелі нас зустрічають деякі його маркування і характеристики. Значить, бачимо серія ID Smart, що означає, що цей бойлер має вбудовану систему, розумну систему, яка підстраюється під споживача, під користувача даним бойлером. Відразу бачимо внутрішній бак із нержавіючої сталі у нас виготовлений, що означає, що він у вас буде довго і якісно слугувати і не підводити вас, як то кажуть. Маємо також маркування гарантія на внутрішній бак 7 років, доволі таки немало, не всі виробники дають таку гарантію, тому також це одна із причин, чому варто звернути на нього увагу. Бачимо суперплоска конструкція, два внутрішніх бака розположені один за одним. Як ви бачите, так воно і є. Він доволі таки плоский і при його монтажі на стіну він не буде займати у вас багато місця. Значить, бачимо також маркування низькі теплові витрати, економія електрики. Далі вам покажу, чому саме це так, чому він дійсно економний. Бачимо розумний нагрів, запам'ятовує звички користувача, про що я і кажу. Серія ID Smart із вбудованою, так сказати, штучним інтелектом, який запам'ятовує, як ви користуєтеся ним, як ви користуєтеся гарячою водою і підстраюється під ваші потреби, відповідно, щоб менше споживати електроенергії. І бачимо швидкий нагрів. Також поясню, що це означає. Значить, виглядає він ось так. Дуже цікава така панель у нього зроблена в стилі начебто або під метал, або під дерево. Ось така фактура у нього, тобто по дизайну, ну, так сказати, приложили багато зусиль, щоб зробити його дійсно таким навіть елементом дизайну вашої оселі. Бачимо, на передній панелі у нас також знаходиться такий елемент керування, на якому ви можете керувати. Кнопки у нас, клавіші у нас сенсорні, тобто вони не нажимаються, вони сенсорні. Маємо керування по температурі, тобто можна вибирати, до якої температури буде нагріватися ваша вода в цьому бойлері. Маємо кнопку включення та виключення і маємо регулювання по режимам нагріву Heating Mode, тобто швидкий нагрів, звичайний, економний і смарт, тобто той режим, в якому він буде підлаштовуватися під ваші потреби, під те, як ви ним будете користуватися.
Значить, бачимо, відразу показую, на задній панелі у нас знаходиться провід живлення, завдяки якому ви його підключаєте до мережі. Доволі він такий довгий і також якісно виконаний, щоб все це у вас довго прослугувало. І бачимо також на проводі нашому елемент керування, тобто нашим також бойлером. Також маємо знизу всі відповідні підключення. Трошки його припідніму і покажу вам. Маємо вхід холодної води, вихід гарячої і підключення нашого ось цього елементу, який також іде в комплекті до бойлера. Також в комплекті у нас іде ось такі, як то кажуть, дюбелі для того, щоб монтувати його до стіни. Тобто вам не треба нічого докупляти, ви його придбали, відразу змонтували і користуєтеся. І, звісно, перед тим, як це все робити, рекомендуємо прочитати інструкцію по використанню даного бойлера для того, щоб ним, як то кажуть, безпечно і правильно користуватись. Вона йде у нас також, в тому числі українською мовою. Ось, як ви бачите, всі моделі ID Smart серії бойлерів, тут про них все можна прочитати. І, відповідно, про дану модель також маємо всі рекомендації по встановленню, по його експлуатації, його характеристики. Ось, наприклад, як ви бачите, в середній час нагріву на 45 градусів при потужності 2 кВт. І дана модель на 30 літрів у нас буде нагріватися 47 хвилин. Доволі таки швидко. Ну і, відповідно, це можна регулювати також завдяки нашим переключенням наших режимів. І трошки про його характеристики скажу. Ось, як ви бачите, маємо також маркування, маємо серійний номер, модель. Значить, повторюсь, модель ID30V. Маємо 2 кВт споживання потужності, 30 літрів, 50 Гц, 230 вольт. Це наша мережа, від якої він працює. І номінально його тиск всередині 0,7 мегапаскаль. Ось такі цікаві дуже бойлери є у нас в наявності, дорогі друзі. Вони дійсно, як то кажуть, із влаштованим всередину таким штучним інтелектом, який підлаштовується під користувача, завдяки чому має такі, керує, коли він свою електроенергію споживає, коли ні, і завдяки чому являється він економний. Також в комплекті маємо ось такий буклетик, в якому описані всі його також характеристики. Ось наша модель ID30V на 30 літрів. Маємо профіль навантаження 2,1 кВт на годину.
5 літрів на це у нас профіль навантаження. Також клас ефективності, енергоефективність нагрівання води, рівне споживання електроенергії кіловат годин на рік. І ось такі всі його характеристики. І відповідно ось такий буклетик про ефективність його, енергоефективність також маємо в наявності в комплекті із даним бойлером. Тож, дорогі друзі, за такими, як то кажуть, розумними бойлерами звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Також вони бувають іще в серії в комплектації із пультиком управління, тобто вам не треба навіть по всій панелі цій з ним управляти, а можна це робити з пульта. Або ж навіть підключатися по Wi-Fi і також керувати ним. На то вони і розумні бойлери, як то кажуть. Тож, дорогі друзі, за такими звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Будемо раді зробити вам невеличкий бонус у вигляді знижки, наприклад, тому що, як ви знаєте, всі ціни на сайтах встановлені, рекомендовані роздрібні, тому що зараз імпортери за цим слідкують. Але якщо звернетесь саме до нас, залиште замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж зателефонуєте по нашим робочим номерам телефонів, з радістю зробимо вам знижечку і зробимо, як то кажуть, вашу купівлю більш приємною і доступною, щоб ви були, як то кажуть, задоволений покупець і знову до нас звертались і нас рекомендували. Тож, дорогі друзі, будемо чекати ваших дзвіночків, замовлень. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.